Коли граю або займаюся спортом.
Я щасливий, коли в мене день народження.
Я щасливий, коли проводжу час із родиною та друзями.
Я щасливий, коли біля мене брат. Я щасливий, коли моя сім'я разом.
Я почуваюся щасливою, коли немає тривог і моя сім'я поруч.
Коли мені вдається щось нове або складне.
Коли мрію та планую щось приємне.
Коли відчуваю підтримку та любов.
Коли бачу усмішки близьких людей.
Коли займаюся своїм хобі.
Я почуваюся себе щасливою, коли мене хвалять за старання.
Коли роблю маленькі добрі вчинки.
Мене робить щасливим проводити час зі сім'єю.
Коли почуваюся здоровим та енергійним.
Я щасливий, коли їжджу до бабусі.